Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні готуємося до ярмарки, а саме вже от все попакували і від'їжджаємо. На ярмарку готувалися млинці з припіком, припік гриби плюс цибуля, панкейки. Панкейки будуть подаватися з топінгами, малиновий, карамельний та шоколадний. Все, що мені лишилося, це наклеїти ось такі етикеточки, щоб всі знали, що це і з чим це їсти. Ось. А якщо вам цікаво, як це все готувалося, дивіться далі. Спочатку зробимо тісто для млинців з припіком, так як вони на дріжджах, то тісто повинно, звісно, піднятися, причому піднятися два рази. З такими млинцями я познайомилась в такій книжці. Мені її подарувала мама вже більше 20 років назад. От це моя, скажімо так, довгий час була моя настольна книжка, поки я ще так, як би сказати, не мала багато страв <laughs> в асортименті своєму. От, і млинці з припіком саме з цієї книжки. Українська кухня, хоча в дитинстві я їх, чесно кажучи, не знала, ну, не куштувала. Можливо, в інших регіонах України це більш поширена страва. Ну, менше з тим. У мене будуть млинці на 4 літри молока, зараз підігрівається у мене на плиті 3 літри. Для початку зіб'ємо яйця. На кожну літру молока у мене буде 2 яйця, тобто загалом у мене зараз 8 буде. Яйця помиті, борошно просіяне, все, як то кажуть, як книжка пише. Правда, ще бажано яйця розбивати в окремий посуд, але я сподіваюся, що вони мене не підведуть. Так, яйця ми всі сюди розбили, додаємо цукор. У мене цукру 200 грам. Дивіться, в книжках, якихось, можливо, там ще рецептах, от, ну, є вже заготовлено таке якесь співвідношення. Тобто, хтось це робив, для нього це добре, і все, і він користується цією пропорцією. Я вас закликаю, скажімо так, спробувати і все-таки визначитися, чи ця пропорція, наприклад, тих самих яєць, там, цукру, масла, олії, борошна вам підходить, чи потрібно якби трошечки скоригувати. Тому що, наприклад, ну, як би сказати, я ж не перший раз їх готую.
То я для себе скоригувала все-таки пропорцію там і яєць, і цукру, там, і солі, от, на мій смак. Так само і ви це зробіть. Білки, наприклад, в цьому рецепті можна вже додавати після того, як все там тісто зійде, щоб вони були ще пишніші. Ну, нам тут трошки немає часу з таким гратися. Я збиваю всі яйця разом з цукром, просто щоб вони перемішалися. Молоко підігрілось, навіть трошки перегрілось, тому додала ще холодного молока. Ну, ви ж розумієте, працюєте з дріжджовим тістом, що дріжджі не можна запарити. Так, виливаю молоко. Дріжджі. Кількість дріжджів, дивіться, скільки у вас на пачці вказано. Якби я зараз використовувала живі дріжджі, то згідно даної рецептури потрібно на 4 літри молока 85 грам дріжджів. У мене сухі дріжджі, і на кожній пачці написано, що ця пачка на 500 грам борошна. Так як, ну, плюс-мінус на цю кількість молока у нас піде 2,5 кг борошна. У мене в мисці пересіяно 3 кг. Так, ну, це ж, ну, ви ж знаєте, все воно так, все в цьому житті відносно. Піде, стільки не піде. Не хоче мені тут вінчик триматися. Так, висипаємо дріжджі. Це дріжджі швидкодіючі, їх не потрібно попередньо, ну, розмочувати, як би сказати, пробуджувати. Зараз їх ретельно перемішаємо з молоком. Зверніть увагу, що сіль я ще сюди не додавала. Сіль і дріжджі вони між собою трошки ще не дружать. Тому я хочу спочатку, щоб вони з цукром з'єдналися. З цукром і молоком. Так, додаю потрошки борошна. Ну, все як зі стандартними млинцями. Розбиваємо, щоб не було грудочок. Все ретельно перемішуємо. Можна взяти міксер, в кого є. Тут якби не питання. І от зручно вінчиком все добре розіб'ється. На цьому етапі додаємо сіль.
Тут у мене 50 грам. Ви знаєте, я навіть до кінця зараз і не досиплю. Але ж ні, ще буде літра. Да. Досипаю все. Спочатку, ну, як і звичайні млинці, робимо тісто густе, потім розводимо до рідкого. Тільки у випадку з дріжджовими млинцями спочатку робимо густіше тісто і ставимо підходити. Через годину, чи ну, коли вже ви побачите, що добре збільшилося в об'ємі тісто, підігріваєте решту молока і додаєте, розводите до тої консистенції, яка вам буде потрібна. Додаємо розтоплений маргарин, тут 250 грам. Ну і потрошки далі добиваємо наше борошно. Хто буде робити на велику кількість молока, оця миска у мене 10-літрова. І, ну, а далі вже надто великі, вже на 20 літрів. І, ну, буде тісто підходити, як то кажуть, буду за ним добре стежити, щоб воно від мене не втекло. Бо я так розраховувала, чи два рази його замішувати. Ну, що в випадку з дріжджовим тістом також непогано, щоб друге тісто не перекисало. Ми підемо іншим шляхом. Поки будемо смажити одну партію, то другу частину тіста я буду тримати в прохолодному місці, щоб мені воно не перекисало. Я вже вимішала до потрібної консистенції. Ну от, як густа сметана. Просто ще густіше робити, то потім буде тяжко його, ну, не тяжко, як би сказати, виб'єте, розрідете, але отак, як на мене, така сама оптимальна густина. Ну, борошно, звісно, у мене все не війшло, бо в мене його тут було 3 кілограми. Ну, але і не пів кілограма тут лишилось, тут більше лишилося. Ну, десь все-таки до кілограма.
От, ну, кожен буде дивитися по своєму борошну, якби і по консистенції, яку буде робити для цього. Все, я відправляю миску в тепле місце. Ну, орієнтуйтеся, година, півтори, а добрі дрожжі, то ще швидше. Будете бачити. Я то вже бачу бульки на самому тісті, що вже починають дрожжі потрошку діяти. Так, тому, можливо, і менше, ніж годину в мене займе процес чекання. Далі з вами зустрічаємося, буду розводити це тісто, будемо робити тісто на панкейки. І поки відстоїться і одне, і друге тісто, зробимо начинку для млинців з припіком. Добре, що вистачило розуму таки подивитись, подивитись і перекласти його в більшу миску. Ця миска на 12 літрів, і то я весь час, як бачите, по краєчкам весь час ловила це тісто. Підігріла ще літру молока, і наше завдання зараз це вимішати до рідкого стану. Зараз я знову його. Зараз побачимо, чи буде, як то буде зручніше, чи вінчиком, чи на руки переходити, бо воно вже таке в'язке стало. Зараз розберемося. Так, молоко підігріти так, щоб нам не спортити це тісто. Ну, тобто і не холодне, і не гаряче. Таке воно ледь тепленьке молоко. Ага, я ще планувала олії сюди додати. От на цьому етапі я його і додам олії, щоб краще розмішалось. Пів стакана у мене буде. От його і додам. Вилила все молоко, розмішала успішно, скажімо так. Ну, от як на звичайні млинці. Вони ж у нас будуть з начинкою, то тісто таке, ну, трошки густіше, ніж на налісники. Але загалом консистенцію дивіться кожен сам для себе. Я його поки що відставляю. Зараз замішу тісто на панкейки.
І це якраз вже підійде. Нам просто, щоб вони, як то кажуть, як то ще раз, ще раз дріжджі заграли. В ньому ми ж його все перемішали. От, і на панкейки якраз відстоїться тісто. І зробимо вже сам припік на млинці, поки тіста будуть відстоюватися. Для приготування тіста на панкейки нам знадобиться кефір. Я роблю на 3 літрах. На кожну літру по 2 яйця, тобто 6 яєць, пачка маргарину 250 грам, 3 стакани цукру, чайна ложка солі, 4 пачки розпушувача і у мене стручок ванілі. Борошно, якщо по рецептурі, буде 12 стаканів. Але, звісно, що будемо дивитися по консистенції, скільки у нас поміститься. І так, кефір у мене підігрітий. Ну, до якого він стану підігрітий? Просто, щоб не був холодний, а то його сильно гріти, то і можна і сиру мимохідь <laughs> зробити, звісно. Так, тут взяла яйця з цукром зіб'ю, поки що відставлю. Зараз, поки кефір ще такий тепленький, я ваніль сюди додам, перемішаю, і хай воно там собі натягується. От, самі зернята тільки сюди виймаємо. От. А це нам ще знадобиться, покладемо до цукру. І буде у нас ванільний цукор. Так, зараз так перемішаю все і забирає смак. Так, в миску розбиваємо яйця. Все стандартно. Ну все, яйця з цукром перемішали. Додаємо їх до кефіру. Так, додаємо наші розпушувачі. Ну, кількість розпушувача, звісно, дивіться згідно інструкції на пачці. У мене цей розпушувач, одна пачечка на 500 грам борошна. Я не впевнена, що всі 12 стаканів, тобто там війдуть, скільки сюди треба, ну, згідно рецептури, тому даю трошки менше розпушувача, тільки 4 пачки.
Думаю, його буде достатньо. Він такий якісний. Кожен розпушувач, як би сказати, має різний складник оцей, за рахунок чого він піднімає тісто. То це якраз мені до вподоби. Дивіться, він вже в хід пішло. <laughs> Додаємо сіль, маргарин, як то кажуть, не будемо тягнути кота за хвоста. Відразу додам маргарин. Всі складові панкейки, окрім борошна, вже в мисці. Тож додаємо борошно. Ця мірка 1 стакан. Ну так я і буду сипати такими повними мірками і скажу вам, чи пішло всіх 12 стаканів. Так, тут вже є 2. Все-таки ввійшло 12 стаканів, може десь там трошки був і не повний, але все-таки 12. Ну, бо це вже перевірений рецепт, як то кажуть. На млинцевий торт, ви там трошки пізніше побачите це відео. Скажімо, аналогічний рецепт, тільки на пачку кефіру, цю 400-грамову, іде 1 стакан борошна, а тут 2. Ну, а ми робимо на більшу кількість, відповідно, і 12 стаканів. Трошки олії додала ще. І відставлю, хай відстоїться. Воно таке ще більш в'язке стане, поки постоїть. Ну, отак це буде виглядати. Ось така консистенція. Все, відставляємо, хай чекає своєї черги, а ми займемося начинкою. В якості припіку для млинців дріжджових у нас будуть гриби з цибулею. Спеціально не кажу не об'єм, нічого, це вже все на ваш розсуд. Припік може бути просто підсмажена цибуля, тобто щось, що вже готове. Це може бути фарш чимось посмажений, це може бути просто цибуля з морквою. Це вже на ваш розсуд. Тут у мене, ну, розповім тільки, що тут у мене. Це замочені гриби були. Це така суміш, там і синячки, і боровички, і все. От вони відмочилися, стікають, вони так і стоять в друшлаках.
Тут у мене аналогічно суміш, тут є і білі, і синяки, от, різні гриби. Це просто заморожені були. Також уже вода стікла. Дві отаких великих цибулини. Я зараз наріжу для подальшого обсмаження, а гриби перекручу на м'ясорубці. І цибулю, і гриби обсмажу, все окремо. Цибулю я нарізала, ну, такими довольно довільними шматками, тому що я подумала, краще буде її все-таки також перекрутити, бо буде, ну, виходить, консистенція буде різна. Гриби кручені, а цибуля просто смажена шматочками. Трошки воно буде не грати разом, не компонувати. Ідемо зараз тоді обсмажимо грибочки. І одні, і другі просто з метою, щоб вода вийшла, зайва волога. Ну і цибуля обсмажиться. І тоді вже все разом перекручу. Ну от, виклала я поки що тільки гриби, які були заморожені, і цибулю. А гриби, які були сухі, ну і відмочені, зараз цибуля підсмажиться, і я їх сюди додам, щоб вже більше пателень не ставити. Ну, у нас тут процес іде так, як треба. Цибуля вже підсмажилася, додаю сюди ще ці гриби. Ці морожені то вже і добре підсмажилися. Я вже вимикаю. Все, почекаю, поки ще ті гриби підсмажаться, чуть прихолоне і на м'ясорубку. Як бачите, процес у нас іде. Тут у нас млинці з припіком, тут у нас панкейки. Спочатку взяла на панкейки спеціальну пательню, але вони мені там незручно перевертаються, а так як тіста у нас багато, ну то, знаєте, тут можна буде до ранку з тими млинцями. Тому взяла звичайну і просто так рідше їх кладу. Тісто взяла в менші, це тісто на панкейки, ну, щоб зручно було в руки брати. Це тісто на млинці з припіком.
Ну, і це у нас начинка. Все просто взяла в меншій ємкості, щоб зручніше тримати. Ну, хто з нас не смажив млинці? Звичайно, всі смажили. Так, я тут трошки за кадром буду олію змазувати. Так. В ідеалі млинці з припіком спочатку розкладається начинка, а тоді тісто. Ну, так як у мене начинка тяжка, мені це не дуже подобається. Тому я трошечки зробила не так. Я спочатку наливаю трошки тіста, розкладаю начинку, бо так то можна було би ложкою, ну і просто на пательню. Ну, ложкою зараз тут уже по тісту ніяк не зробиш. Тому маємо те, що маємо. І заливаємо знову тісто. Я вам скажу, що такий спосіб, там не набагато більше тіста йде, або може і так само. Тому що коли лежить начинка, ви її все одно намагаєтесь залити тістом, і тіста йде більше. Зараз я покажу попередній. Тільки спочатку переверну панкейки. От спеціально, я вам кажу, взяла тут, хоч можна розвернутися, їх перевернути. Зручно, принаймні, це зробити. Так. От оцей візьмемо, розірвемо. Ось такий він виходить диркастий. От у нас начинка. Ну, її принаймні видно. Ось такий. Ну і тут у нас будуть панкейки. Ну і так добре, що вони так, знаєте, в такому режимі смажаться. <laughs> То одна пательня в дії, то друга. Тому встигаєш. То так, то так. Тут у нас все аналогічно. Я якраз за пару днів до цього думала про дозатор для тіста. Ой, заблизько поклала. От у випадку панкейків дуже був би доречний. Треба подивитися в інтернеті.
Так, ну і панкейк покажу, як то кажуть, у розрізі. Дуже гарячий. Ось таке пухкеньке, пропечене тісто, все. Ну, як ви вже знаєте, з початку відео будуть подаватися вони з топінгами. Шоколадний, карамельний і фруктовий. Зараз ще покажу тільки, як перевертається млинець. Ну і на цьому завершимо. З вами завершимо. А мені, ну, ви ж бачили, скільки ми тіста замішували. Ну, нічого. Це все, як то кажуть, на добрі справи. Можна попрацювати. Дочікуємося, поки тісто тут зверху вже перестане бути сирим. Ну, тут шматочок є сирого, але загалом, щоб воно не було сирим. Все. Все, і далі печемо. Ну, ось такий у нас сьогодні нехитрий процес. Я буду працювати далі, а з вами прощаюся. До зустрічі в нових відео. Дякую за ваші коментарі, за ваші вподобайки. До побачення!